Привіт всім, я таролог Євгенія. Дивимось розклад, пов'язаний з фінансами. Хто очікує якихось змін, якогось росту, розвитку, і потрібна вам якась підказка, так, і подивимось два варіанти, оберете для себе, і я вам розкажу. Обирайте свій варіант, подивимось вашу енергетику, а потім розкажемо про фінанси. Почну з цього. Паж кубків. Людина творча, емоційна, можете бути молодого віку, можете бути водного знаку зодіаку, але не прив'язуємося до цього. Це про творчість, про якийсь новий задум, це про таку доброту, лагідність, ніжність, комунікабельність, комфортність, хочеться сказати, з відповідно до інших людей. Ви вмієте підтримувати, можете бути таким спокійним або спокійною. Я думаю, ви зрозуміли. Що вас чекає в фінансах найближчий місяць? Подивимось, що чекає, на що звернути увагу, чого остерігатися, якщо я не забуду. Що чекає найближчий місяць у фінансах? Треба буде поборотися, може бути якийсь конфлікт. Конфлікт може бути як внутрішній, так і зовнішній. Десь із кимось ви будете щось комусь доводити, але більше чомусь мені здається, що ви тут хочете довести самі собі, що ви можете більше. Конфлікт у нас веде до росту. Коли ви змушуєте себе піти в цей конфлікт, ви прийдете потім до збільшення, до росту, до розвитку. Так, що чекає? Це збільшення конкурентоспроможності вашої. Ви починаєте розуміти, що у вас є також якийсь певний досвід, який ви можете застосувати для втілення своїх планів. Що з фінансами найближчий місяць? Дивіться, покращення якесь ви точно доб'єтеся того, чого хочете. Місяць плюс-мінус, можливо, трошки більше. Хоча тут пентаклі, це у нас, вірніше, дев'ятка пентаклів, це ж все-таки вересень, дев'ятий місяць. Тому а, буде прояснення, буде радість від отриманого, ви отримуєте результати своїх боїв, своїх якихось дій, тому що ви енергію всю зараз туди направляєте, можливо, основну частину своєї енергії якраз таки направляєте на втілення своїх планів. У вас тут є якісь цілі, у вас є натхнення для цього.
Досвід, знову ж таки, дивіться, що тут на дні. Ви попроходили якісь уроки, закрили старі етапи, і зараз ви вже, ніби, знаєте, борсаєтесь перед тим, як вискочити вже на свіже повітря. На що звернути увагу вам стосовно фінансів роботи? На нові горизонти, щось новеньке для вас відкривається, головне не проходити повз і сильно не застаюватись на цьому перехідному етапі. Ви щось уже більше всього собі обрали, але такі трошки нерішучі стоїте перед тим, щоб зробити якусь кардинальну зміну. Чого остерігатися в фінансах? Остерігатися свого апатичного стану. А тут, знаєте, може бути, що ви, наприклад, щось спробували, у вас не вийшло, і ви можете так трошки потухнути, скажімо так. Але не варто себе заганяти в цей стан, тому що треба думати, що це період, треба спробувати ще раз, можливо, і не раз, але у вас все одно все вийде. У вас є і енергія для цього, і натхнення, і таланти, і все, що вам потрібно, у вас є для розвитку. Тому зависати ні в якому разі не можна. Продумайте зараз, можливо, якими способами ви будете себе витягувати із апатії. Яка порада вам щодо роботи? Займайтеся тим, що вам приносить задоволення. Ідіть туди, куди вас тягне, і тут більше про відчуття. Можливо, ця е, нова якась сфера для вас, але е, треба зрозуміти, тут, можливо, е, творчістю якоюсь ви займаєтесь, обидві карти про такі водні, е, можливо, є якесь побоювання, що творчістю можна, наприклад, нормально заробити. Але ви будете задоволені, енергію продовжуйте направляти, активно рухайтесь, не зупиняйтесь, щоб не було вам часу думати всілякі дурниці. І у вас усе вийде. Пишіть коментарі, а я дивлюсь другий варіант. У мене тут трійка пентаклів. О, якраз таки ви зараз націлились на розвиток, чомусь можете навчатися, можливо, ви когось навчаєте. В когось тут є тема якогось ремонту, наприклад, будівництва. Але тут іде комунікація з іншими людьми для отримання якихось нових знань. Це може бути просто спілкування з людьми, і ви схоплюєте від них якісь цікаві ідеї, наприклад. А може, дійсно, ви проходите якийсь навчальний курс для підвищення кваліфікації. Цікаво. Що вас чекає у роботі, у фінансах найближчий місяць? Це про що у нас?
Тут якась, дивіться, у вас є ідея, яка може не вигоріти одразу так, як вам захотілося, як хочеться зараз. Тут певне розчарування. А чому? Тут може бути просто менше, е, менше грошей ви отримуєте від цієї ідеї, ніж ви думаєте зараз. Але це нормально, вам треба продовжити і набратися рішучості, відсікти зайве, можливо, перебрати трошки свої ідеї, не зависати в розбитих енергіях і будувати чіткий план. Що треба? Або тут, знаєте, тут може ще бути варіант, що ви в когось вкладаєтесь. Тут може бути, наприклад, варіант, що ви мама, яка сама виховує дитину, і тому доводиться якусь кількість грошей, ну, витрачати на дитину, на щоб все у вас було добре. Тому ніби ваші справи, роботи ніби відкладаються на трошки пізніший період. Що вам треба знати стосовно фінансів? Так, зараз маєте якісь уроки засвоїти і зрозуміти, що ви можете все. Ви будете обирати. Що вам обирати? Ну, те, що ви оберете, <laughs> вас порадує точно, ви вийдете переможцем. Головне діяти енергійно, підключати ще якихось людей. Чомусь мені пройшла ця тема, не знаю, тому що тут людина веде за собою людей, можливо, розподіляти якісь обов'язки або працювати в команді. Можливо, і так. Так, це у нас про що? Про те, щоб ви перестали слухати, що говорять за вашою спиною, або негативні думки, які вам говорять стосовно вас, стосовно заняття, яким ви займаєтесь. Можливо, тут хтось, наприклад, займається езотерикою або зайнявся, тому що по місяцю у нас такі енергії проходять, і оточення ваше цьому не сильно раде. Але ви маєте це все відсікати, тому що це ваш вибір, ви знаєте, куди вам іти. Чого остерігатися вам стосовно роботи, фінансів, остерігатися підвішувати себе конкретніше. А знаєте, що ніби не переставайте мріяти і не змінюйте своїх мрій, тому що ви щось націлили. Ось цей важкий період вас може якось дезорієнтувати, буде важко, так, але цей період вам потрібен для того, щоб ви виросли. Ви зможете, впораєтесь. Яка вам порада стосовно роботи фінансів?
Отут якась історія у вас, людина якась відволікає вас своїми а, якимись емоційні, емоційні такі бувають розмови між вами. Між вами уже ніби нічого немає, але ви витрачаєте на цю людину свою енергію і свій час. Вам треба вчитися по-іншому комунікувати саме з якоюсь конкретною людиною. Я думаю, ви розумієте, хто у вас а, там у вас викликає шквал емоцій. Яка порада вам? Хочу ще. А тут, знаєте, ніби вам треба трошки відволіктися і дати собі час. Ніби наповнити себе якимись дрібними позитивними емоціями. Це може бути як там самостійні прогулянки в місце, яке вас надихає. Наприклад, це ви вже подумайте, але, можливо, якоюсь творчістю зайнятися, щоб антистресовим якимось малюванням, наприклад, щоб ви переналаштувалися і перестали якось вмикатися на тригери від інших людей. Хочу ще одну. От знову про ваші емоції. А ну-ка, що? Тут більше всього, що в особистому житті завершилась історія кардинально, дуже, можливо, розлучення, розходження, був якийсь довгий, більше всього, що період у вас, і тепер вам важко переналаштуватися, і постійно ви туди повертаєтесь. Але ви людина сильна, ви можете домовитись як із собою, так і з тими людьми. Ви можете свої кордони вчасно поставити. Зараз якраз, наприклад, треба їх виставляти вже, щоб зберегти свою силу, енергію. По-любому у вас все вийде. Імператриця на дні – це людина, яка має як ресурси, як натхнення. Все у вас є, лише не відволікайтесь на зайві енергії, а пишіть мені коментар, підписуйтесь і слідкуйте далі.